Якби водночас із математикою та історією у закладах вчили ще й розуміти свої емоції. Це не мрія, це вже відбувається в Україні. У світі, який щодня змінюється, дітям і дорослим потрібно не тільки знати формули і правила. Важливо розуміти свої емоції, вміти співчувати, будувати здорові стосунки та знаходити спільну мову з іншими. Для цього ми впроваджуємо соціально-емоційне та етичне навчання. 6 років тому в Україні лише починали говорити про соціально-емоційні навички. Сьогодні EdCamp Ukraine проводить подію, на яку зібралися освітяни і освітянки з усіх куточків країни.
Це надзвичайно важливий проект, який ми сьогодні реалізовуємо спільно з EdCamp, за підтримкою ІСР, ЮНІСЕФ, багатьох міжнародних організацій і, звичайно, Міністерства освіти. Весь напрацьований матеріал використовує вже і буде використовувати в подальшому для того, щоб формувати на основі цієї практики і цих досліджень свої політики.
Головний голос цієї події – це голос дітей, які вже навчаються за програмою СЕЕН.
Biggest takeaway for me from today's event was engagement of children themselves with the minister and the way they communicate and the way they express themselves.
Найбільше, що я виніс із сьогоднішнього заходу, це залучення самих дітей до діалогу з міністром. Те, як вони спілкуються і як вони висловлюють себе, ось на що ми маємо звертати увагу в майбутньому.
And this is what we need to look more about. But also one quote that I am taking with me is from our colleague Andreas, who said that in modern days, what we are calling social skills, like social emotional learning, they are becoming hard skills because we cannot move or progress or even survive without those skills.
А ще я забираю з собою одну цитату нашого колеги Андреаса, який сказав, що в наші дні те, що ми називаємо соціальними навичками, наприклад, соціально-емоційне навчання, стає твердими навичками, адже ми не можемо рухатись уперед, розвиватись чи навіть вижити без них. Це найважливіше, що я забираю з собою з цього заходу.
So this is one of the biggest takeaways from me.
Під час заходу ми представили новий міжнародний звіт за дослідженням соціально-емоційних навичок до СЕЕН. Підбили підсумки першого року роботи платформи «ПОВІР», що покликана підтримати учнів і учениць, які стикнулися з викликами у навчанні. Поділилися планами. Це дослідження вчительської професії TALIS, це передача платформи EdWay державі, це запуск онлайн-курсу «Освіта без дискримінації».
I'm always amazed by the inspiration and the ideas that EdCamp provides for genuine transformation.
Я завжди вражений тим натхненням і ідеями, які надає EdCamp для справжніх трансформацій.
EdCamp is not just about improving education, it's really about inspiring it with new paradigms.
EdCamp – це не просто про покращення освіти, це насправді про натхнення і нові парадигми.
Ideals
Social emotional skills format of the event, the way it brings people together, the kind of people who participate, all of this is an illustration of, this engine of innovation that EdCamp provides.
Ідея розвитку соціально-емоційних навичок, що супроводжує захід, який об'єднує людей, людей, які беруть участь. Усе це ілюструє ту рушійну силу інновацій, яку EdCamp забезпечує для освіти. Усе це відбувалося у форматі не звіту, легкої теплої зустрічі, на якій ми почули справжні історії, живі враження та кейси.
Але мені здається, що найпосутнішим і найважливішим є цей формат легкості, формат горизонтального мережування, формат, де кожен відчуває себе частиною однієї великої спільноти.
Попереду ще більше нові дослідження, можливості, навчання вчительства і учнівства і, звісно ж, масштабування програми СЕЕН. Спільними зусиллями ми маємо шанс зробити освіту турботливою і безпечною для всіх її учасників і учасниць.
Сьогодні я можу засвідчити про велику роль цієї громадської організації «EdCamp Україна» взагалі в архітектурі реформи і в її впровадженні. Я вважаю, що це прекрасний приклад, як громадянське суспільство може впливати на освітню політику і підтримувати прогресивні зміни в країні.